Приїхав собачок погуляти. Та й заодно зніму вам відео. Ну це не тільки вам, а ще тому Суєцькому. Бо я йому написав запит, а це ж луки розпахали. Бачите, тут ось я бачу, біля поліції там машини стоять, навіть легкові. За те, що гілок там на, насобирали. А це ось луки, бачите? Та так, зніму, щоб воно видніше. А бачите, який кусочок. От, ну, видно, людям їсти нічого. Ну, позабирав, мабуть, Суєцький у них усю землю. Не паїв немає, мабуть. Ніде нічого. Оце ось кирпичний, ось, бачите, був раніше. Це теж ж вони їх його вложили. Немає кирпичного. А це отут отакі дерева там росли, оце все повигортали. Вон туди його, туди, з тої сторони. Ну, це я не знаю. Ну подивіться, який лан. А ото бугри он, он за очеретами. Зараз я ну, попробую увеличить. Так. Ну, коротше, за, за очеретом бугри, оту річку чистили, ну, годів, не знаю скільки, десять назад може. Ну, коротше, ще тут та більше вже, мабуть, время летить, вже годів двадцять. Так воно ті бугри, ото чистили річку. Екскаваторами, коротше, нанімали техніку. Е, І за, звісно, счет громади все це чисто. Ну, а це зараз прийшли нові хазяїни. Ну от явно, що нічого їсти їм. Це точно Соєцький у них позабирав останні гектари, огороди, що їм прийшлося це луки розпахати. Бачите, зелене воно стоїть, не знаю, чи воно у них вийде, що ну за таке, мабуть, я не знаю, як, чи Бог є, чи нема. Вони лучше знають. Мені, мені кажеться, вони мають отношення там до Бога якесь. Ну воно то на тій стороні, ото он куча, бачите, а то все згорнули туди дерева. І це Суєцькому, он де село, он де ж річка. А це видно, забрали в людей землі. Я то подозріваю хто, ну не буду казати, поки не узнаю точно. Суєцький, дивися, ось кирпичний, ось бачиш? Бивший, Дарнадежда. Бо ти не, я тобі написав, а ти кажеш, координати точні укажіть, бо ви не розумієте, де це. Ось бачите, де це? Вон село Дарнадежда, там далі, вон де хатки, вон де річка, а ось де той. А це пойма. Пойма, я пря, прямо до річки, вон де ото, бачите, то воно річка. Прямо до річечки попідпахали. Ну, придурки, то точно їсти нічого людям. Ну, Бог дасть, що й не буде.